Вітаю! Мене звати Лана Рейс, я психолог та психотерапевт-практик. Сьогодні ми поговоримо з вами про Едипів комплекс. Едипів комплекс – це термін з психоаналізу, який ввів Зігмунд Фрейд. Едипів комплекс проявляється у хлопчиків у віці між трьома до шести роками життя. І пояснюється він як дуже сильний потяг і залежність з мамою, а ось з татом виникають певні суперечки, конфлікти і навіть боротьба за увагу мами. Що важливо розуміти батькам? Едипів комплекс – це абсолютно нормальний психологічний розвиток дитини, тому не треба драматизувати і переживати на цей рахунок. Дуже часто, коли хлопчик підходить і каже: «Мама, я хочу одружитися на тобі», або «Я хочу тебе забезпечувати», і відбуваються конфлікти з татом, батьки починають переживати, інколи сміятися і не розуміти дитину. Але найкращим чином це пояснити дитині на власному прикладі, що є у кожного з нас свої ролі. Є роль мами, є роль тата і є роль дитини. І ось саме на власному прикладі ми транслюємо дитині, що у нас є певні справи, які краще робити з татою, є певні справи, які краще робити з мамою, і так дитина самоідентифікується. Тому психологічна грамотність для батьків буде досить допоміжним інструментом. А ось якщо Едипів комплекс не прожитий правильно і відбувається застрягання, то в подальшому, вже в дорослому житті, чоловік може мати певні проблеми у власних стосунках, тому що в нього а, залежність з мамою продовжується на тому ж рівні, яка була в дитинстві. І він дуже часто ідеалізує маму, він постійно хоче бути поруч з мамою, тобто продовжує жити з мамою або будує власну родину, і мама має бути поруч. З мамою постійно треба радитися, мама дуже великий авторитет, з мамою порівнює дружину і так далі. Тому, якщо у вас відбувається застрягання, або у вас є дитина, яка зараз проходить Едипів комплекс, можете звернутися за консультацією. Всі мої контактні дані будуть під цим відео. А я вам бажаю миру та добра.